Більше, ніж Збройних сил. Що?
Ну, вона їхала по трасі, її підрізав джип. Ну, на жаль, деталі дуже важко з'ясувати, тому що ви знаєте, що в неї шок після такого побиття, струс там серйозний. От, її почав підрізати якийсь джип великий. От, вона спробувала вирвати, але не вдалося. От, він її придушив до обочини, потім звідти вискочило два, може більше. Ну, вона просто не розібралась. Почали розбивати скло, спробувати її дістати. Вона спробувала вискочити і втікти, але вони зразу її наздогнали, тому що це явно були підготовлені. От, і просто жорстоко били по голові, нічого не говорячи при цьому. Просто жорстоко побили її, просто наносячи цілеспрямовано удари по голові, а потім сіли в свою машину і поїхали, її кинули.
Геть ментівський безпреділ!
Геть ментівський безпреділ!
Досить бити політичних активістів! Хід розслідування знаходиться на особистому контролі міністра внутрішніх справ. Створена потужна слідчо-оперативна група, до складу якої ввійшли найдосвідченіші працівники слідства, експертно-криміналістичного центру, оперативних підрозділів. На місце події, наголошую, повторно виїхала слідчо-оперативна група на чолі з першим заступником міністра внутрішніх справ, міністром та генеральним прокурором України. Рішення прийнято про те, що кримінальне провадження буде розслідуватися в головному слідчому управлінні Міністерства внутрішніх справ під процесуальним керівництвом Генеральної прокуратури України. Я хочу про те сказати, що, на жаль, вчора, коли працювала слідчо-оперативна група, були втручання з боку деяких депутатів народних України. Я зараз договорю.
Втручання? Досить покривати злочинців!
Наступне питання. Я хотів би сказати про те, що, на жаль, деякими особами був вилучений відеореєстратор з автомобіля потерпілої, що нам не дає можливість об'єктивно розслідувати і встановити автентичність відеозапису.
Коли ви Беркут заарештуєте? Беркутівців заарештуєте коли?
Я хотів би звернутися зараз до всіх присутніх, в тому числі і до журналістів.
Відеозапис Беркуту є у вас? Коли ви арештуєте Беркут? У вас є відеозапис Беркуту, шановний?
Надайте, будь ласка, інформацію, яка б могла надати нам можливість об'єктивно встановити обставини кримінального правопорушення.
Беркут коли заарештуєте?
Ще я повинен сказати про те, що в нас є інформація про те, що потерпіла залишалася декілька разів ночувати в будинку профспілок.
Скільки ви покривати злочинців будете?
Вона постійно пересувалася з своїм супроводженням. Слідством опрацьовуються декілька версій, в тому числі можливість провокації, оскільки вона в цей день.
І що?